Вітаю, народ! А зараз огляд на стартовий пістолет KUZEY GN19, хромований, якщо що. Давайте я одразу покажу вам його зовнішній вигляд, а перед цим скажу, що пістолет наданий для огляду компанії, це на даний момент офіційний імпортер даних пістолетів в Україну. І в закріпленому коментарі буде вся необхідна інформація, також буде промокод на знижечку 10%. Кому цікаво, переходьте, ознайомлюйтесь з асортиментом, може навіть хтось щось вирішить придбати. Ну а я переходжу до огляду на цей стартовий пістолет, і для початку я його вам розпакую, покажу, що є всередині, як він виглядає і т.д. і т.п. Кейс ніяк не змінився, в принципі, все як і було. Тут логотипчик під цією наклейкою є, ну а з цієї сторони наклеєчка з моделькою, також з серійним номером. Ті ж самі защолочки, ті ж самі петлі, в принципі, ну, кейси у Кузея не самі найгірші. Ну і можемо подивитись на сам пістолет. В комплекті є сам пістолет KUZEY GN19 і також додатковий магазин. Ще у нас в комплекті також є інструкція. Тут бачимо його характеристики: калібр 9 мм, довжина 175, товщина 30 і висота 130 мм. Вага 790 грам, зарядність 14 плюс 1. Зарядність ми перевіримо. Є інструкція тут на турецькому, на англійському, також трошечки в картинках. І з іншої сторони у нас вибух-схема. Вибух-схема, ну тут, до речі, є якісь цифри біля детальок, але, в принципі, самого опису немає. У Кузея S320 не було навіть оцієї нумерації деталей. Добре, до речі, коли є нумерація, можна хоча б сказати, що мені треба деталь номер 40, наприклад, або номер 41. Номер 41 – це у нас ударник. Це, мабуть, якась втулочка. Ну, коротше, добре, хоч пронумерували. Перевіримо зарядність. В магазин має влазити 14 патрончиків. Ну і потім перевіримо, чи працюють вони в ручному режимі. Погнали. Перший. Десятий, ще 4. 14. 14-й досить туго влазив, але, в принципі, вліз. Ну що ж, перевіряємо, як він відпрацює в ручному режимі. Так, магазин вставився. Перший заклинив. Другий заклинив. Третій не заклинив. В принципі, майже без проблем повідкидав. Всі патрончики, став на затворну затримку, якщо це затворна затримка.
Ну так, схоже все-таки на затворну затримку. Ну, як бачимо, працює. Ну і зараз я вам покажу стрілковий тест. Стріляти буду патрончиками озkursan, два магазини по 5 патронів з нього відстріляю. Приємного перегляду. Подивимось, як стріляє KUZEY GN19 в хромі. Відстрілювати буду два магазини по 5 патронів. Що ж, починаємо. Перший магазин, 5 патрончиків. Погнали! Взагалі без проблем відстрілявся, став на затворну затримку. Наступний магазин відстріляю ще 5 патрончиків. Щось трошки підклинило. Дивно. Це не затворна затримка. Схоже, що трошечки не довзвівся курок. Досить дивна якась ситуація. Ну, в принципі, відстріляв, став на затворну затримку. Тут якби якихось проблем особливих то й немає зі стрільбою. Але все-таки певний нюансик був, тому треба буде з цим розібратись. Як бачите, перший стрілковий тест був не дуже вдалий. В чому проблема, я вам покажу трошечки пізніше. А зараз ще один стрілковий тест, ще вистріляю з нього 10 патрончиків. Прошу приємного перегляду. Повторний відстріл KUZEY GN19, 10 патрончиків з одного магазину, одразу підряд відстріляю. Побачимо ж, як він буде працювати. Ну що ж, як бачимо, відстрілявся і працює нормально. Ну і як бачите, другий стрілковий тест, 10 патрончиків, також були певні проблеми при стрільбі, і після цього в нього з'явилися такі от модернізовані якісь, я б назвав це покращеннями. Тому що після певного підклинювання даний пістолет виконав горизонтальний політ в бік цегляної стіни, я не контролював швидкість його польоту, ну і він трошечки вдарився, відпав шматок пластику, як бачимо тут трошки все пошкреблося, але це, в принципі, Нічого страшного, після такої модернізації він відстріляв залишок патронів взагалі без проблем і показав себе набагато кращим чином, ніж до цього польоту. Зараз я вам покажу, як він розбирається, збирається, і також покажу вам, в чому була причина косячків при першому відстрілі. Для початку треба, звичайно ж, витягнути магазин, візуальна перевірка патронника і спуск в безпечному напрямку. Для розбирання у нього є ось такі ось клавіші, вона одна зліва, одна справа, вони досить повторюють оригінальний глок, їх треба опустити вниз, вони начебто там фіксуються, іноді не фіксуються, але при цьому треба відтягнути затвор назад і зняти його. Також знімається і зворотня пружина, і ще десь там є буфер. В принципі, все, всі деталі, в принципі, більш-менш стандартно. Щодо затвору, то затвор, ну, як бачимо, він хромований. Що-що, а хром кузей робить гарний, хоч всередині там не дуже гарно, але всередині воно й не має бути гарним. Там трошечки повідколювалося. Ну, в принципі, зовні виглядає дуже класно, прямо такий зеркальний хром. Це мені подобається і в 911 подобається, ну і зараз в GN19. Хоча хромований глок, ну, скажімо так, сильно на любителя. Так, із сталевих деталей тут у нас ударник і викидач, все як завжди. Сталевого упору для затворної затримки тут немає, але і затворна затримка у нас також зі сплаву, тому він там і не потрібен. По затвору, в принципі, все. Далі зворотня пружина, буфер, якийсь пес тут ходить. Пес! Пес! Будеш майонез? Пес! Перепрошую, трошки відволікся. Ну і що у нас по рамці? Також бачимо великий такий потужний масивний патронник, який переходить досить плавно в ствол. Всередині там сталевий лейнер. Тут ще у нас є сталевий віддзеркалювач гільз і також є все-таки сталеве посилення в самому курку. Ну і яка ж проблема була при першому відстрілі? Значить, після пострілу курок просто не став на взведення і затвор вперся в курок. Виглядає це, ну, приблизно ось. Виглядає це ось так. Коли курок не став на взведення, затвор відійшов далі, а курок повернувся в своє переднє положення. У нас затвор не може зрушити вперед, здається, що це затворна затримка, але на затворній затримці при цьому він, звичайно ж, не стоїть. Все, що можна в цьому випадку зробити, це зняти затвор, тобто зробити неповне розбирання, потім поставити курок на взведення. На взведення він не стає, тому що Ось ця тяга чомусь підіймається вверх якимось чином. Якщо вона натиснута, то курок, в принципі, без проблем має ставати на взведення. Коротше, певні проблеми в ньому залишились. Якісь косяки виправили, якісь косяки у ньому додалися. Ось вам Kuzey GN19. Давайте я його зберу. Збирається, в принципі, все досить просто і швидко. Ну, так навіть простіше збирати стало. Відтягуємо ці защолочки і одягаємо затвор. Причому в ручному режимі мені таке відтворити не вдалося. Це відбувалося саме при стрільбі. Так, що вам ще розказати? Давайте зовнішній вигляд. Зліва KUZEY GN19, на рамці також є гравіювання KUZEY GN19. Нанесене воно, на мій погляд, криво. Напишіть, що думаєте про це в коментарях. З правої сторони зроблено в Турції калібр 9 мм ПАК, і також на патроннику і на затворі є серійний номер. В принципі, на цьому все. Рамка з пластику, затвор з цаму, затвор, клавіша викиду магазину, замикач і затворна затримка хромовані. Задня кришечка також у нього хромована. В принципі, я думаю, на цьому все. Коротше, народ, KUZEY GN19, рекомендувати його як стартовий пістолет я, мабуть, все-таки не можу. Його можу рекомендувати чисто для копійності, як копія Глока 19. По копійності він дуже і дуже непоганий. По самій роботоздатності, по стрільбі холостими патронами його треба допрацьовувати, треба брати в руки напільнички, надфільочки і все це там, не знаю, підточувати, продивлятися, щоб він працював нормально, бо з коробки він не робочий. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Нагадаю, що пістолет був наданий інтернет-магазином otamanguns, це, якщо що, офіційний імпортер даних пістолетів в Україну. Контакти бачите тут і також побачите посилання в закріпленому коментарі. А на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!